Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, давайте разом скажемо «Слава Богу!»
Слава Ісусу!
Відкриємо Боже Слово, яке записане в першому посланні апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього тексту. Перше послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього тексту. Апостол Павло, будучи наповнений Духом Святим, написав такі слова. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, і подяку віддав, і переломив, і сказав: Споживайте це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: Ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто померли. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Дорогі брати і сестри, особливу увагу хотілося б, щоб ми звернули на цей текст Слова Божого, який записаний в двадцять сьомому вірші. Тому-то, хто їстиме хліб цей та питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Я хотів би, щоб ми пороздумували зараз над такою темою «ГІДНА УЧАСТЬ У СПОМИНІ СМЕРТІ ІСУСА ХРИСТА».
Господь через своє Слово закликає нас, коли ми приймаємо спомин смерті Ісуса Христа, беремо участь в тілі і в крові Ісуса Христа, щоб ми роздумували про тіло Христове. Та людина може приймати гідно спомин смерті Ісуса Христа, яка роздумує про Христове тіло. Хто є тим Христовим тілом? Що мається на увазі? В першому посланні апостола Павла до Ефесян один двадцять три написано, що Церква Христова – це тіло Христове, повнота того, що все всім наповняє. Тобто члени Церкви Ісуса Христа на землі складають тіло Ісуса Христа. І Господь закликає нас і застерігає, що для того, щоб гідно приймати спомин смерті Ісуса Христа, ми повинні проаналізувати наші відносини з членами Церкви Христової. Чи любимо ми Божих дітей? І також, чи є ми в мирі з Божими дітьми? Чи є в нас правильні євангельські відносини з Церквою Ісуса Христа, з членами Церкви Ісуса Христа? Тому що, якщо ми не є в мирі з членами Церкви Христової, якщо ми не любимо Божих дітей, і в такому стані, якщо б ми приймали спомин смерті Ісуса Христа, то в Божих очах прийняття спомену буде нами негідним. По-друге, брати і сестри, звичайно, тіло Ісуса Христа, воно говорить про те, що і вказує нам на жертву Ісуса Христа. Господь бажає, щоб коли людина стає учасником спомену смерті Ісуса Христа, щоб вона згадувала жертву Ісуса Христа, яку Господь віддав себе в жертву на Голгофі заради нашого спасіння. І ця жертва Христова, вона зобов'язує нас жити свято. Тобто людина, яка роздумує над тілом Христа, вона роздумує про ту велику ціну, яку Господь заплатив за нас на Голгофі. І це спонукує її жити свято. Як написано у першому посланні апостола Петра один шістнадцять. Будьте святі, бо я святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа.
Отже, якщо людина приходить на спомин, але не живе свято, і в такому стані приймає спомин, стає учасником спомину, то в Божих очах це негідне прийняття тіла та крові Христа. Отже, дорогі брати і сестри, для гідного прийняття спомину смерті Ісуса Христа Господь закликає нас перевірити себе, чи ми маємо правильні євангельські відносини з іншими дітьми Божими і чи живемо ми свято. А зараз давайте ми дещо глибше проаналізуємо це в світлі Божого Слова. Отже, по-перше, Господь закликає нас, коли ми готуємось до спомену смерті Ісуса Христа, роздумувати про тіло. Тіло, яка, яке є церква Ісуса Христа, члени церкви Христа. Тобто Господь закликає нас переглянути наше життя і наше серце, чи любимо ми Божих дітей, чи є ми в мирі один з одним, членами Церкви Христової. Відносини між членами церкви є дуже важливими в Божих очах, тому що згідно Божого Слова, все, що ми робимо Божим дітям, чи добре, чи погане, в Божих очах ми робимо для самого Господа. Пригадуєте, коли Савл ще не знав Ісуса Христа, і він йшов в Дамаск з метою переслідувати церкву Ісуса Христа, Божих дітей, то як до нього промовив Господь, як зустрів його? Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Зауважмо, Господь не просто сказав, чому ти переслідуєш церкву Ісуса Христа? Чому ти переслідуєш моїх послідовників? А Господь каже, Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Про це написано в книзі Дії святих апостолів дев'ять чотири. Тому що все, що ми робимо для Божих дітей, це ми робимо в Божих очах особисто для Нього. Пригадуєте, коли Христос говорив про події останнього часу в Євангелії від Матвія в двадцять п'ятому розділі, Господь говорив, що буде в день Його приходу поділ людей на дві категорії. І одні люди, які його очікували, а інші, які його не очікували. Ті, які його чекали, вони були виконавцями Божого Слова. Вони любили Божих дітей. І Христос до них скаже: «Війдіть, благословенні, Царство мого Отця приготоване вам від закладин світу, тому що я був нагий, слабий, у в'язниці. Я прагнув, я голодував, я мандрівником був, і ви допомогли мені. І ці віруючі люди запитають і скажуть: Господи, коли ми Тебе бачили нужденного? Але відповідь Ісуса Христа буде такою: по правді кажу вам, що ви вчинили найменшому з моїх братів цих, тобто членів церкви Ісуса Христа, це мені ви вчинили. Але буде і друга категорія людей, до яких Христос каже: відійдіть від мене, прокляті, в вічний вогонь. Тому що я голодував, я прагнув, я був мандрівником, я був нагий, я був слабий і у в'язниці, і ви не допомогли мені. І вони також запитають: Господи, коли ми Тебе бачили в нужді? Це були люди, які, які були, які, яким була байдужа доля церкви, які не мали правильних євангельських відносин між Божими дітьми. А Господь до них скаже такі слова: по правді кажу вам, що ви одному з цих найменших не вчинили, тобто членів церкви, це мені не вчинили. Про це написано в Євангелії від Матвія в двадцять п'ятому розділі з тридцять першого по сорок шостий вірш. Господь закликає нас любити членів церкви, любити Божих дітей жертовною любов'ю. Христос каже такі слова в Євангелії від Івана тринадцять тридцять чотири. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного так, як я вас полюбив. Любіть один одного так і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Коли людина вважається членом церкви на землі, але зневажає іншого члена церкви, то в Божих очах така людина зневажає Бога. Коли людина вважається членом церкви на землі, але не є в мирі з іншим членом церкви, то в Божих очах така людина не є в мирі з Богом. Бог бажає, щоб ми перевірили наше серце. Чи любимо ми членів церкви? Чи є ми в мирі з членами церкви Ісуса Христа? Пригадуєте, в Євангелії від Матвія, вісімнадцятому розділі з двадцять третього тексту, Христос говорив притчу про немилосердного боржника. Господь говорив, що в одного раба, одного пана був один раб, який був винен десять тисяч талантів. Це невимовно велику суму, і він не мав з чого віддати. І пан наказав продати цього раба, все, що його, і повернути таким чином той борг. Але цей раб просив пана потерпіти і простити. І пан простив йому все. І ось після цього цей прощений раб зустрічає свого товариша, який був винен йому тільки сто динаріїв.
І цей това-, просто товариш, прости мене, потерпи мені, я поверну тобі. Але він не хотів. І кинув його до в'язниці. І ось коли дізнався пан про цей, про цей випадок, він покликав цього раба, якому свій час він простив, і каже: рабе лукавий, ти просив мене, і я простив тебе. Чи тобі так не належало поступити? І написано, що він катам його видав. А далі Господь каже: і так учинить і з вами Отець Небесний, якщо ви від серця не простите кожен ближньому своєму. Не простите від серця. Віддати катам – це прообраз вічного вогняного озера. Та людина, той немилосердний боржник, це прообраз члена церкви на землі, який в свій час пережив покаяння, покаявся перед Богом, але він забув, як багато Бог йому простив. І він перестав прощати іншим дітям Божим, які, можливо, десь щось неправильно поступили по відношенню до нього, десь помилилися. Він перестав прощати. Дорогі брати і сестри, нехай так не буде з нами. Пам'ятаймо, як багато Бог нам простив, і Бог бажає, щоб ми прощали і іншим. Дорогі брати і сестри, і щоб ми любили один одного жертовною любов'ю. В серці віруючої людини не може бути ненависть. Написано в першому посланні апостола Івана три п'ятнадцять, що кожен, хто ненавидить брата свого чи сестру свою в Господі, той в Божих очах душогуб. Тобто людина вбивця, а ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало. Якщо хтось, можливо, брати і сестри, проти нас поступив неправильно, то Бог бажає, щоб ми простили його. Бог нам дасть силу. Так як Бог свій час нас простив, Бог бажає, щоб і ми простили. Ми навіть молимося в молитві «Отче наш», прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але якщо ми не прощаємо, то тоді і наші гріхи не прощені. І в такому стані, якщо ми йдемо на спомин смерті Ісуса Христа, наші гріхи не прощені. І якщо ми не прощаємо іншим, то ми на осуд собі будемо приймати спомин смерті Ісуса Христа. Хай нас Бог від цього береже. Перегляньмо наше життя для того, щоб ми гідно приймали спомин смерті Ісуса Христа. Любімо один одного, прощаймо один одному. І нехай між нами, між членами церкви завжди будуть тільки євангельські відносини. По-друге, брати і сестри, як ми вже читали на початку, перед спомином смерті Ісуса Христа Господь закликає нас роздумувати про Його тіло, тобто роздумувати і перевіряти себе дивлячись поглядом нашої віри на жертву Ісуса Христа. Він так сильно заради нас постраждав на Голгофі. Написано в книзі пророка Ісаї п'ятдесят три, що Христос погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Люди, які не цінують жертви Ісуса Христа, вони і не живуть свято. І навпаки, ті люди, які цінують жертву Христа, вони живуть свято. В першому посланні апостола Петра, в першому розділі, чотирнадцятому-п'ятнадцятому тексті Боже Слово говорить так: «Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим Господом, що покликав вас, будьте і ви самі святі усім вашим поводженням». Слово «святий» означає відділений від гріха для виконання Божого Слова. І Господь говорить про те, що людина може приймати участь в спомині смерті Ісуса Христа, ведучи святий спосіб життя. Пригадуєте, коли ми читаємо книгу Дії святих апостолів, п'ятий розділ, ми зустрічаємо приклад Ананія та Сапфіри. Вони були членами церкви. Вони належали до церкви на землі, але вони перестали жити свято. Вони говорили неправду. І вони, на превеликий жаль, загинули. Але, брати і сестри, навіть не так прикро те, що вони загинули, хоча це велике горе, це було велике покарання. А ще більш прикріше є те, що вони втратили своє спасіння. Вони відійшли в вічність, втративши спасіння. Це дуже страшно. Боже Слово через послання до Євреїв десять двадцять шість і нижче говорить нам так. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Дорогі члени Христової Церкви, Євангелія навчає нас про те, що якщо віруюча людина грішить, свідомо грішить, то вона в собі вдруге розпинає Сина Божого. Як написано в посланні до Євреїв шість шість, А також в посланні апостола Якова п'ять шість. Тому, дорогі брати і сестри, давайте переглянемо наше життя. Чи немає в нашому житті гріха? Чи живемо ми свято? Якщо, можливо, ми побачили себе десь в неправильному стані, і десь ворогу людської душі вдалося спокусити нас, то Бог бажає, що ми сьогодні відкинули гріх з нашого життя і йшли твердо й непохитно за Господом, живучи свято, згідно Євангелії. Так говорить ще Боже Слово через друге послання апостола Петра, третій розділ з десятого вірша. День же Господній, тобто день другого приходу Христа, прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючися зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за Його, тобто за Господньою обітницею, ми дожидаємо неба нового, духовного, і нової землі, духовної, Царства Божого, що праведність на них пробуває. Дорогі брати і сестри, підсумовуючи це прочитане нами Боже Слово, хочеться сказати наступне. Господь проявив до нас велику милість. Господь врятував нас від гріха. Господь врятував нас від дьявола. Господь врятував нас від різних гріховних залежностей завдяки великій ціні, ціні жертви Ісуса Христа. Завдяки Його жертві ми отримали свободу, ми стали Божими дітьми. І Господь закликає нас згадувати цю дорогоцінну Христову жертву, беручи участь в спомені смерті Ісуса Христа. Брати участь в спомені смерті Ісуса Христа є дуже важливо, тому що так говорить Господь Ісус через Євангелію від Івана шість п'ятдесят один і нижче. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, то й повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світу віддам. По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Коли під час спомену смерті Ісуса Христа пресвітер церкви бере хліб, а також чашу з вином і зачитує ці тексти Святого Писання, які Христос говорив на вечері Господній про хліб, що це хліб, це тіло Ісуса Христа. Ця чаша з вином – це кров Ісуса Христа. Від того моменту цей хліб і та чаша з вином є рівнозначними тілу і крові Ісуса Христа. І це велика відповідальність. Гідно приймати спомин смерті Ісуса Христа, бути гідними учасниками вечері Господній. Боже Слово говорить про те, що приймати участь у спомині смерті Ісуса Христа можуть лише ті люди, які щиро покаялись в своїх гріхах, а також прийняли свідоме святе водне хрещення по вірі в дорослому віці. Тож, якщо хтось з нас ще цього не зробив, то сьогодні звучить заклик Господній, який написаний в Євангелії від Марка один п'ятнадцять. Покайтеся та віруйте в Євангелію. І завершуючи, хочеться звернутися до всіх членів Церкви Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, пам'ятаймо про те, що Боже Слово закликає нас гідно приймати спомин смерті Ісуса Христа, роздумуючи про Його тіло. Тобто, для гідного прийняття нами спомену смерті Ісуса Христа ми повинні, по-перше, любити і бути в мирі з членами Церкви Христової, бо вона є тілом Ісуса Христа. І по-друге, жити свято, оцінюючи жертву тіла Ісуса Христа. Так говорить Боже Слово через послання до Євреїв дванадцять чотирнадцять. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. І якщо ми, можливо, сьогодні побачили себе в неправильному стані перед Богом, то ми сьогодні можемо ще все виправити. Давайте прийдемо в молитві перед Боже лице, попросимо Нього прощення і приймемо тверде рішення відкинути з нашого життя все те, що не до вподоби Господу, щоб ми могли гідно брати участь у спомині смерті Ісуса Христа. В першому посланні апостола Івана один дев'ять Слово Боже каже так: коли ми свої гріхи визнаємо, то Господь вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від усякої неправедності. Амінь. Давайте помолимось.